Всім добрий день з міста Дніпро. Кельнський бульвар у Дніпрі – це коротка стильна пішохідна зона в центрі між проспектом Яворницького та вулицею Шевченка, відома своїми фонтанами, кав'ярнями, магазинами та європейською атмосферою, із популярною бронзовою скульптурою «Пам'ятник невідомому олігарху» та ліхтарями, що створюють шарм у вечірній час. І ось ми підійшли до красуні ялиночки. Ви подивіться, яка гарна, нарядна. Кельнський бульвар названий на честь міста-побратима Кельна за підтримку під час війни. Скульптура «Атлант» у Дніпрі – це семиметровий арт-об'єкт, встановлений на перетині вулиці Південної та Кельнського бульвару, створений братами-скульпторами Єгором та Микитою Зігурами у 2020 році. Вона символізує силу, свободу та подолання перешкод, зображуючи Атланта, який звільняється від кайданів, що символічно розривається на межі минулого та майбутнього. Це важливий елемент міського простору, що став туристичною атракцією. Сучасний дитячий майданчик. Дивіться, який будинок шикарний. Анчоусна від Чорноморки. Дивіться, як гарно прикрасили. Дивіться, який ресторан грузинський.
Ось така гарна ялиночка біля Мост-Сіті. Дивіться, як вона прикрашена вогниками, кульками, різними бусинками. Дуже гарно.
Дивіться, яка краса в Мост-Сіті. Також у Дніпрі є провулок Мистецький. Давайте прогуляємось, подивимось.
Мистецький провулок у Дніпрі – це креативний арт-простір між площами Героїв Майдану та Троїцькою, перетворений на вуличну галерею з муралами, графіті, інсталяціями та скульптурами місцевих митців, що постійно оновлюється і є місцем для проведення культурних заходів, відкритим для всіх охочих щодня з 8 до 20. Прикрашений роботами місцевих митців Ніна Іжак, Олександр Шакіров, скульптори Надія Отряжа та Федір Бушманов, Аліна Набока. З муралами, стінописами, металевими панно та інсталяціями, портрет гончара, піаніно, інсталяція «Людина, що полетіла в космос», мурали із зображенням міста та мурахоїдів.
Стіна мрій.
Окрім постійних експозицій, тут відбуваються мистецькі акції, виставки, квести. Відвідувачі можуть залишити побажання маркерами на вході.
Світ відкривається тому, хто помічає дива.
Репліка графічного автопортрета Марії Котляревської, 23 рік. Репліка живописної роботи «Шість слонів» Олеся Голосія. Серія «Арт-механіка», 2022 рік. Звуки миру чи війни. Твій вибір має значення. Крізь століття України. Архітектор Павло Ніренберг. Митці Дніпра. Хартія мистецького провулку. Мистецький провулок – простір, де живе мистецьке серце Дніпра. Місце, де можна створювати та пам'ятати. Місце сили та натхнення. Дивіться, яка гойдалка. Ось такий провулок мистецький.
А ось це ми вийшли на площу Троїцька. А ось це Свято-Троїцька церква. Подивіться, яка краса на вулиці Короленка. Все світиться, все блищить. Молодіжна рада Дніпра. Виставка «Невинні» привертає увагу до дітей і підлітків, які стали жертвами насильства. Також є гаряча лінія психологічної допомоги Національної психологічної асоціації. На вулиці Короленка. Місто готується до Різдва. Дивіться, як гарно прикрасили пору року. Краса. І ось ми прийшли на вечірню ялиночку міста Дніпро. Боже, яка краса! Вогники. Дуже гарно. Ви подивіться на цю красуню.
Ви подивіться, яка краса на вулиці Короленка. Які ліхтарики. І жовтенькі, і фіолетові, рожеві.